Друзі, вітаю! Давайте проговоримо тиждень, що минає, тому що він був насичений, він був дуже важкий насправді з точки зору подій, але для... навіть попри це в Україні було достатньо перемог і дипломатичних, і на полі бою. Не вистачало трошки економічних перемог, дійсно в бюджеті України не вистачає великих траншів від наших партнерів, але тим не менше Україна не сиділа, склала, склавши руки, але боролася за своє виживання та знищувала ворога. Пропоную поговорити для тих, хто пропускав на цьому тижні відео на нашому каналі про війну в Ізраїлі, Росію, яка взірвала газопровід Фінляндії, заяви Зеленського про фази війни та вибори можливі. Ну і зрозуміло, що ПАРЄ, яке оголосило Росію диктатурою, закликало звернути увагу на Путіна. Ну і ще дуже важлива гарна новина, що визнали Голодомор геноцидом вслід за Європейським парламентом і трьома десятками країн. Ну і зрозуміло, що парламентські вибори в Польщі та багато-багато чого іншого. Тому підпишіться на канал, і ми з вами буквально зараз починаємо. Але спершу підписка, а потім починаємо. Підписка, починаємо. Поїхали. Війна в Ізраїлі. М-м- Минув цілий тиждень, Ізраїль вийшов на кордони і починає наступ. Ізраїль дуже жорстко на цьому тижні зайшов в багато кварталів сектору Газу, взриваючи, скажімо так, терористів, ватажків Хамасу, дуже часто під руку потрапляли і велика кількість мирного населення. Що занепокоїло світову пресу, що занепокоїло багатьох світових лідерів та населення, але в той же час всі підтримують Ізраїль, тому що розуміють, проти кого він бореться. Ватажки Хамасу спеціально ховаються за мирним населенням, ватажки Хамасу спеціально розміщують свої штаб-квартири в будинках, де проживають цивільні. Ну і зрозуміло, що боротьба з терористами вимагає жорстких дій, а коли вони прикриваються цивільними, дуже часто цивільні можуть ставати жертвами. Сполучені Штати пригнали кілька кораблів на північ Ізраїлю для того, щоб трошки призупинити і охолодити Хезболу, яка на півночі зі сторони Лівану теж там починала, скажімо так, закидати ракети і погрожувати. В той же час Ізраїль знищив аеропорт в Сирії, в Дамаску. Теж очікували звідти, що полетять літаки на Ізраїль. Ну і, власне, саму Газу, сектор Гази почали розстрілювати ракетами, закидати туди дуже багато зброї. Ну і, скажімо так, намагаються все зачистити під нуль, як сказав Бібі Нетаньяху, прем'єр-міністр, про те, що, ну, типу, на наступні п'ятдесят років реальність повинна бути змінена. Є великий ризик, що Іран буде допомагати і Хамасу, і Хезболі провокувати далі конфлікт, тому що на тижні була новина про те, що Іран допомагає цим двом терористичним, по-справжньому терористичним утворенням воювати проти Ізраїлю. Проти Ізраїлю ще вписався і Путін, який сказав, що сідайте за стіл, домовляйтеся. Ізраїль зараз на етапі якраз таки знищення терористів. Він каже, ні-ні-ні, сідайте, треба домовлятися, мінімізувати кількість жертв. Ну і світ теж каже, стоп, це говорить Путін, який е, провадить геноцид на території України. Кого ви взагалі слухаєте? Ну, Хамасу ця історія сподобалась, вони взяли її на ура, взяли її на всі свої ЗМІ і пресу. От, але світ дуже так дивакувато глянув на цього терориста і вбивцю, який дає поради, що робити. Більше того, туди включився і Кадиров, який сказав, що готовий посилати своїх добровольців, щоб вбивати ізраїльтян. Кадиров, нагадаю, офіційний член влади Путіна, ну, по великому рахунку, генерал-губернатор, ну, от, колись незалежної Ічкерії, а сьогодні Російської автономної одиниці в рамках Російської Федерації. Власне, історія з Ізраїлем розвивається наступним чином. Чекають дуже багато зброї Сполучених Штатів. Штати почали еваку... допомагати евакуйовувати населення. Багато хто вилітав і літаками, і багато хто виїжджав на Кіпр на кораблях. Еляль, це місцева національна компанія, взагалі вперше в суботу в шабат зробила рейс, вилетіла з аеропорта Тель-Авіва. сі ен ен, які показували сюжет з Тель-Авіва, ну, в Тель-Авіві спокійніше, ніж там в багатьох інших, через систему «Купол». От, навіть там гриміли вибухи, і ведучі сі ен ен ховалися від них. От, загалом, те, що просять, це артилерія і системи П В О, так званий залізний купол. І от якраз це і є головний меседж Ізраїлю до Сполучених Штатів. Сполучені Штати підвозять навіть своїх морпіхів дві тисячі, і це якраз така дуже стабілізуюча сила проти Хамасу і Хезбули. І це насправді дуже гарний меседж в цілому в регіоні, тому що Байден сказав на початку тижня: ті, хто хоче втрутитись, я вас попереджаю. Ну, це попередження почуто, як мінімум на цьому тижні всі мовчать, ніхто не входить, але перші дві тисячі морпіхів і великий корабель туди відправили. Ізраїль зараз на ноті е, свого інформаційного, своєї інформаційної присутності звучить в світі. От, але в Конгресі Сполучених Штатів е, ми з ізраїльтянами разом проходимо по одному бюджетному рядку. Ну і загалом зараз є навіть ідея ще додати туди Тайвань. Ну, скажімо так, ті сварки, які були між нашою владою, окремо взятими політиками і американцями, зараз намагаються затерти шляхом поєднання всіх в єдиний пул. Ну, непогана історія, дай Боже, щоб вийшло, через те, що дійсно нам треба гроші. Плюс на цьому тижні Байден сказав, що вже е, давайте закриємо питання України на сто мільярдів і щоб воно вже собі далі йшло, і до кінця року ми на це не зважали. По Ізраїлю ще будемо з вами говорити і про блокаду, яку зараз Ізраїль організував сектору Газа, і про гроші, які повинні прийти, але, типу, найголовніше на цьому тижні – це все те, що я вам уже сказав. В майбутньому все рівно ця війна ще буде мати свої відголоски. Друга подія теж дуже важлива, яка має напряму відношення до нас, хоча й сталася не на нашій території, це те, що Росія взірвала газопровід у Фінляндії. Метеослужба Норвегії підтверджує, що там був вибух. Ну, зрозуміло, що вже почали шукати, і там є певні докази, не всі з них публічні. Ну, от. Але Росія знищила в Балтійському морі газопровід, який, власне, був покликаний нівелювати монополію «Газпрому» в регіоні. Ну і росіяни пішли саме на такий крок. Це говорить про їхню слабкість і неможливість нав'язати свої умови, неможливість нав'язувати е, свої можливості е, енергетичні, економічні, політичні. Тобто Росія далі йде шляхом типового московського тероризму, шляхом типового пітерського тероризму, власне, стилю, якого Путін, який Путін дуже любить, і стилю, яким, в якому, власне, Путін і проживає. Ну, одним словом, Фінляндія і Естонія від цього не зникнуть, енергетична безпека буде забезпечена їхніми сусідами, але щодо Росії, зрозуміло, що будуть прийняті більш серйозні дії. НАТО тримається на контролі, багато хто з, власне, підняв питання, тому що це ж територія НАТО, взрив, захід на територію диверсійних груп. Поки що НАТО чітко не дало конкретики, як саме буде діяти, але в будь-якому випадку зустрілися, проговорили і розуміють, який протокол подальших дій у них буде. Ну і зрозуміло, що треба конкретні факти. Зеленський, будучи сьогодні, ну, на, на цьому тижні, будучи на цьому тижні в Румунії, зробив заяву а, про те, що можливі вибори, і він не боїться йти на ці вибори, і він готовий в них брати участь. Якщо завершиться війна, він на вибори не піде. Якщо вибори будуть в війну, він не може кинути населення. Ну і, власне, там, на зустрічі з румунським президентом, Зеленський отримав умови отримання коштів. Про це говорять деякі мої друзі-дипломати, про це говорять мої друзі-політики. Ну от що саме там якраз наш любий е, румунський президент, якого свого часу присилали, просто щоб він слухав і доповідав на деякі зустрічі, то тут якраз його використали, щоб прислати на меседжі. Ну, таке в політиці буває, коли використовують третю сторону для того, щоб донести ті чи інші меседжі. Так буває, насправді, і багатьох інших політиків теж так використовували, але це нормально. Е, тому вибори можуть бути, вибори можуть бути і в березні, і в травні. Ну, от, в Конституції заборонено проводити парламентські вибори, а от за президентські нічого не сказано. Ну і президент мотивований продовжити свій термін ще на п'ять років, ну, от, для того, щоб, ну, скажімо так, мати можливість далі залишатись при владі. Це не зовсім влаштовує багатьох наших союзників, які кажуть, то йдіть тоді із парламентом, щоб перезавантажити парламент, збалансувати Кабмін, бо в Кабміні дуже багато корупції, в Кабміні дуже багато неефективності. Вони кажуть, давайте замінимо Кабмін і все-таки вам не обов'язково йти на вибори. Уже Захід каже, не обов'язково, та? Заплутана формула вийшла. Ну от Захід каже, не обов'язково, змініть Кабмін, отримайте гроші, пішли далі. Ні, Кабмін міняти не будемо, Кабмін хочемо такий, щоб як був у нас. Захід поставив умову звільнити двох заступників Офісу президента, прізвище назвати не буду, <laughs> але ви їх прекрасно знаєте. Нікого з них поки що не звільнили, Захід злиться, каже, що на них заточена найбільша корупція. Ну, але поки що всі на своїх місцях і всіх все влаштовує. Тому вибори можуть стати частиною наступної весни. Далі була ще зустріч Зеленського в Брюсселі, говорили про НАТО. Найважливіше, що треба знати, вийшов Столтенберг, сказав дві речі, от базові. Він каже, ви забули одну річ. Ми літом вам забрали Пе Де Че. Отой найдовший шлях, який треба йти, ми вам забрали. Друге, і дуже важливе, що сказав Столтенберг, секретар НАТО, те, що, слухайте, а всі члени країни за ваш вступ. Питання, коли ви будете готові і коли ми це фізично реалізуємо. Але бар'єр Пе Де Че і підтримка всіх є. Це не означає фінальний вступ, що ми це зробимо завтра. Столтенберг ще той словопльот, який теж вміє і любить підрозказати, але насправді це ті дипломатичні фрази, за які ми точно будемо чіплятися, це ті дипломатичні фрази, на яких ми точно заїдемо в НАТО. Відмотати уже не вийде, і це непогано. Це так само, як перехід на нові стандарти. Так ми відмовляємося від радянської зброї, беремо нові натівські стандарти, їхні набої, їхню артилерію, їхню зброю і в себе налагоджуємо виробництво. Відмотуватись назад уже ніхто не буде. Але тут треба трошки пришвидшитись. Власне, ще одна класна історія. Почалися блокування російських активів. В даному випадку говориться про Київстар, зайшли суди, заарештували гроші російського олігарха Фрідмана. Фрідман з Москви полетів в Ізраїль, трошки невдало прилетів, там війна. З Ізраїля зараз буде їхати в Москву. Про це говорить російський Форбс, про це говорить багато наших видань. Єдине, що Київстар оцінили не дуже то й дорого, в якихось там триста-п'ятсот, а хоча мали б мільйонів, мали б оцінити мінімум в один-два мільярди. Все ж таки телефонним зв'язком всі користуються, не сильно повпливала насправді війна на цей бізнес, все рівно всі користуються, дуже велика кількість роумінгу, прибутки там точно не впали. Ну, але, типу, чомусь так наші органи порахували, що це дуже дешевий бізнес. Ну, можливо, є якісь там свої домовленості, які, скажімо так, призводять до того, що він не оцінений так, як треба і так, як належно. Але в Росії вже з'явились депутати, кажуть, а давайте перевіримо Фрідмана на момент фінансування української армії, що насправді виглядає дуже смішно, тому що це типовий путінський олігарх, це типовий смотрящий Росії за Україну, який організовував там дуже багато культурних івентів і там дуже багато політичних партій фінансував, ну і багато чого іншого робив. Але це ні до чого не призвело, актив заарештовано, банк забрали.
Ну, от, ну і зараз якраз всі дивляться за тим, що ж буде далі, чи перекинуть на баланс держави, чи що, що будуть робити, чи виставлять на молоток, продадуть і допоможуть військовим. Одним словом, питання відкрите, поки що ніхто не коментує. Ну, тому, скажімо так, в копілку до квартири Артемія Лебедєва додали ще один непоганий актив, просто питання, що з ним, власне, буде. ПАРЄ оголосила Росію диктатурою. От, е, і, ну, скажімо так, ПАРЄ, я ж вам говорив, що це один з найнижчих органів е, надпарламентських надбудов, тобто це не там не закон до виконання, вони застерегли, що Путін диктатор і що йому бажано б не йти на вибори, бо Конституція до тридцять шостого року йому це дозволяє, але це велике порушення. Одним словом, великий короб всього, поки що воно в дію не піде, поки що воно не має такого великого, ну, скажімо так, виконавчого навантаження, але ідеологічне має. Це раз. Друге, має ідеологічне значення більше, в рази більше, це визнання геноцидом Голодомору тридцять першого — тридцять другого років. Потім ми це підшиємо в папку репарації і змусимо росіян заплатити, так як свого часу німці заплатили євреям за мільйони вбивств, точно так же змусимо росіян заплатити за це геноцидальне дійство, яке провадив Сталін та московська влада. Більше того, я вам додам ще одну історію, що е, це може взагалі є різні методики підрахунку, але це може бути найбільший геноцид в історії людства, організований окремо взятою країною проти іншої країни. Це теж дуже велика історія, вона дуже помпезна, вона дуже страшна і складна, але це історія, яку треба буде довести до логічного завершення. І це меморіалізація по всьому світу. І не Фрідман повинен буде робити е, Бабин Яр, це повинні будуть робити українці для українців, щоб світу розказати і про Бабин Яр, і про Голодомор, який теж надзвичайно велика трагедія. Це мільйони вбитих, і так само про багато інших трагедій, зроблених росіянами на нашій території. І я думаю, що це якраз непоганий початок, коли ми дійсно набрали глобальних обертів, і після Євросоюзу, зараз ПАРЄ, ми отримуємо все більше і більше можливостей для того, щоб визнати це в світі. Поки що це зробило три десятка парламентів, але це дуже важливі парламенти, дуже впливові парламенти, дуже знакові парламенти. Далі ми будемо просто нагнітати, нагнітати і виводити це якраз таки на таке велике глобальне визнання, і я більш ніж певний, що ми цю роботу доробимо в честь і пам'ять тих, хто був вбитий, замордований і голодом закатований руками російської злочинної влади, яка тоді діяла на нашій території.
Ще одна історія. Сполучені Штати, вийшов висновок комітету, готуються, скажімо так, комітет сказав готуватися до можливої війни між Росією та Китаєм. Чи ж так, Штатів проти Росії та Китаю. Ось так буде вірно. Сказали, що дійсно Росія може допомагати Китаю, Китай може допомагати Росії. До війни в Україні може ще додатися війна в Тайвані, і потрібно буде допомагати обом. Ну, скажімо так, депутати американські це розуміють, і вже в проект бюджету додали одразу три. Додали одразу три країни одразу з бюджетами, і вийшло дуже багато доповідачів, які сказали, що ні, ми розуміємо, що бюджет великий, але допомагати треба всім. Боротьба за демократію, за цінності, за людське життя тих, хто не хоче жити в диктатурі. Сьогодні в Польщі проходять парламентські вибори. Вибори надзвичайно великі, помпезні. Опозиція на минулому тижні показала свої можливості. Це пан Туск, Дуда теж і тримає все населення і світ в своїх політичних меседжах. Росте, ну, дуже радикальна партія Федерація і багато чого іншого. Одним словом, сьогодні не загадуємо і не агітуємо, аналітику зробимо трошки пізніше, але говоримо, що ці вибори є, вони дуже сильно вплинуть. Різні є соціології, екзитполи. Наше головне завдання, неважливо, хто виграє, але точно з ним дружити. Ось це ціль, вибори ми ще проговоримо окремо, але ось це дуже важливо, не сваритися зі своїми сусідами, тільки конкретна співпраця і кооперація. Ось це надзвичайно важливі речі. Дивіться, і ще з дуже важливого, наш міністр закордонних, міністр оборони та президент літали на Рамштайн, крім зустрічі з НАТО, які теж презентувалися на Рамштайні, була зустріч з Рамштайном, дали поки що зброї небагато, на півмільярда доларів. Зрозуміло, що це артилерія, що це трошки танків, що це в основному П П О. Ну от, але треба більше, треба розширяти. Я більш ніж певний, що міністр це буде робити, і всі в цьому зацікавлені. Ми очікуємо на додаткові поставки, не буду казати, коли йде, але будуть додаткові поставки навіть окрім Рамштайну. Також із важливого, українські пілоти наступного тижня розпочнуть навчання на еф шістнадцять на базі ве пе ес США, і вся світова преса почала говорити, що дійсно Штати стають лідером з навчання українських пілотів. А власне в Штатах ще така перипетія, зняли спікера, ви пам'ятаєте, але за цей тиждень так його і не обрали. І зараз дуже велика драма щодо спікеріади, взагалом парламентського лідерства і як це все вплине на бюджет для України, Ізраїлю, Тайваню. Ну і зрозуміло, що на подальші президентські перегони, тому що це якраз рік пішов, Цей круг завершиться вже великими президентськими перегонами. Ну і роль Конгресу надзвичайно велика. Трамп, який намагається маніпулювати своєю більшістю, представники республіканців, представники демократів. Я для вас робив окреме відео минулого тижня, дуже довге, довгу таку аналітику, де я все все аналізував, розкладав, ви теж зможете подивитись. Друзі, ось такий був тиждень. Я вам коротко пройшовся по всьому, щоб ви були в курсі, щоб ви нічого не пропускали, тому що війна проти нас іде не тільки зброєю, війна йде інформаційна, і політична, і дипломатична. Тому потрібно бути в курсі, тому що свідомі громадяни – це сильні громадяни і попереджені, озброєні. І це якраз таки в нашій історії, коли ми найбільша в світі воююча демократія протистоїть найбільш примітивній і тупій федерації. І це якраз історія про те, що ми перемагаємо розумом, тому ми повинні бути в курсі справ. Друзі, напишіть в коментарях, яку новину ви вважаєте найбільш головною, яка найбільше вплинула на Україну, яка найбільше вплинула на Росію, на світ. Ну, от що ви вважаєте центральною новиною? Ну і дуже прошу, підпишіться на канал. Прямісінько зараз під цим відео нажміть кнопку підписатися. Вас дивиться півтора мільйони українців кожного, кожного місяця, а підписується не так багато. І коли ми підписуємося і розвиваємо українські ютуби, автоматично алгоритм викидає з цього простору інші, в даному випадку російські, російські наративи, російські говорящі голови, Піонтковські, Ходорковські і е, Фейгіни, і решта якраз таки цієї папороті, яка виросла виключно в час війни. Чомусь до цього вони нам не приходили розповідати, а як же ж ми не праві у всьому тому, що у нас тут відбувається. Друзі, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!